Як швидко закрити ФОП у дві тисячі двадцять другому році? Привіт, з вами Владислав, і сьогодні я знову розвінчаю міф про те, що закрити ФОП тяжко. Є багато обставин, по яким можна закрити ФОП. Або ви стомилися від бізнесу, або переходите на ТОВ, або ви були найманим працівником через ФОП і міняєте роботу, або ж просто ви хочете швидко закрити ФОП, щоб знову його відкрити на іншій системі оподаткування, не дочікуючись початку нового звітного кварталу. Неважливо. Головне, що закрити його простіше простого. Зараз розповім. Нам знадобиться комп'ютер, ключ електронно-цифрового підпису та Дія, через яку виконуються всі організаційні задачі у наш час. Ну і увага на екран. Ми у порталі Дія. Натискаємо в правому верхньому куті «Увійти до кабінету», обираємо спосіб авторизації, я заходжу зі своїм файловим ключом. Ключ завантажили, ввели пароль, натискаємо «Продовжити». Все, ми увійшли. Тепер нам потрібно обрати послуги. Заходимо в створення бізнесу і обираємо те, що нам потрібно. Закриття ФОП. Замовити за дві хвилини. Перевіряємо свої дані. Дивимося на заяву. Тут вона, в принципі, формується автоматично на одну сторінку. Це заява про припинення ФОП. Підписати і надіслати. Обираємо свій ключ електронно-цифрового підпису, вводимо пароль і натискаємо «Підписати». Півділа зроблено. Заявку отримано, ФОП, можна сказати, закрито. З цього моменту ви не можете функціонувати як ФОП, а податки не нараховуються. Останнє, що потрібно зробити, це подати ліквідаційну звітність. Її можна подати або одразу в паперовому вигляді, це звичайна звітність, але в кутку потрібно олівцем написати «ліквідаційна» і подати в податкову за адресою вашої реєстрації. Але є інший варіант, його я і рекомендую. Дочекатися строків подачі звітності і просто подати її онлайн через електронний кабінет платника податків. І все, все зроблено. Давайте поговоримо про міфи. Як бачите, це не складно, нікуди йти не потрібно, нічого неймовірного робити також. Перевірити ФОП після закриття можуть протягом трьох років, але можуть і не перевірити. У будь-якому випадку вашого втручання туди не потрібно. Виключається з реєстра ФОП також автоматично, без вашої участі. Тому, якщо від відкриття ФОПа вас відділяє тільки страх про те, що його важко закрити, як бачите, це не так. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок. У нас корисно. Бувайте!